Як е, працівники цих підприємств реагують на об'єднання?
По-різному, якщо чесно казати, тому що коли е, можна говорити, що до мене було при Михайлу Юрійовичу два працівники благоустрою, замінили мною, ну жінкою, розумієте, а було два чоловіки.
Я думаю, що
Зреагували дуже страшно зразу, а потім привикли і дуже, мені здається, радіють, можна запитати у них. У нас є працівники, можна у них задати запитання, чи достойний них керівник, чи ні. На даний час ми економимо на тому, що в нас буде інженер по техніці безпеки, який буде відповідати за працю всіх чотирьох підприємств. У нас юрист буде, цього не було до цього часу. Відділ кадрів буде працювати окремо. Ну і будемо робити для людей, щоб приходили в одне місце обслуговуватися. Прийшли до нас, наприклад, на Ярослава Мудрого вони, і всі послуги отримують в одному місці. Не бігають в одне місце, в інше місце, а приходять в сервісний центр ка пе «Таращаблагоустрій», і ми його там обслуговуємо.
ну і, мабуть, сезонною завантаженістю працівників це теж легше, що їм цілий рік є робота.
Да, це також, да, да, це дуже важливо, тому що е, в тепломережі це сезонна робота, будемо казати, а благоустрій це постійна. Тому що починаючи з весни, будемо говорити, що прибирання, осінь, листки, зима, сніг, круглий рік робота.